Слава Україні! Брати і сестри українці! Напевно, для всіх абсолютно чітко зрозуміло і відомо, що раб ніколи не буває ситий. І я, власне, звертаюся не до тих людей, які сьогодні тут, на Майдані, в українській столиці. А я звертаюся до багатьох українців, які піддалися на маніпуляції і провокації зі сторони цієї бандитської влади, яка рівно рік тому назад розказувала байки і говорила, що, мовляв, коли ми ухвалимо в парламенті Харківські угоди, коли ми віддамо частину нашої української території, дозволимо базуватися на нашій території всупереч Конституції України іноземним військовим базам, в нас тут в Україні почнеться рай на землі. В нас ціни почнуть падати донизу, бо ж Москва допоможе. В нас житлово-комунальні послуги стануть дуже маленькими, тому що, віддавши Севастополь, ми ж будемо мати зовсім символічну плату за газ. Але не так сталося, товариство. Раби залишаються рабами. Але я переконаний, що ми, українці, велика, могутня, сильна нація, яка має свою потужну історію, яка завжди вміла виходити з надзвичайно скрутних ситуацій, сьогодні не піддамося на ці провокації. І ми з цього Майдану повинні понести дійсно, як же тут говорилося, по всій Україні слово правди. Слово правди проти цієї бандитської донецької влади, яка нині є фактично прислужниками окупаційної влади Москви. Харківські угоди заставляють задумуватися не тільки про зрадницьку позицію теперішньої влади Януковича. Харківські угоди – це лише частинка взаємостосунків між Україною і Росією. Ми завжди говорили, Росії не можна давати палець обсмоктувати, тому що вона відкусить руку по лікоть. З Росією не можна ухвалювати жодних угод, тому що вони абсолютно нічого не вартують. Всі ці обіцянки з боку Москви – це є повний фарс. І невже ця влада того не усвідомлювала і не розуміла? Все вони розуміли, але їхня психологія, їхнє внутрішнє буття, воно до чого вело? Вони готові здавати наші національні інтереси. Вони готові топтатися по соціальних потребах українців заради того, щоб догодити своїм московським хазяєвам. А московські хазяєва от і використовують оцю бандитську владу, яка сьогодні керує в Україні. Але ми, українці, маємо рішуче сказати, ми не визнаємо такої влади, яка діє всупереч стратегічним інтересам України. І те, що нам з вами тут потрібно робити, не тільки проводити мітинги, зібравшись всі тут разом, Не тільки координувати свої дії. Сьогодні опозиція, яка ще є доволі слабкою, якщо вона хоче бути сильною, вона має мати чітку програму дій. Не просто Янукович і вся його кліка погані, а ми повинні знати і розуміти, що робити сьогодні, що робити завтра. Місцеві ради, де є представники патріотичних сил, тих сил, які виступають проти режиму Януковича, повинні вже нині чинити спротив. І ось я можу зробити приклад тих рад, де представлена «Свобода», зокрема у Львівській, Івано-Франківській і Тернопільській. Сесії обласних рад вирішили, ми не визнаємо Харківських угод. Так само ми не визнаємо рішень по відновленню радянської символіки і вивішуванню червоних прапорів. Тому що ми є українці, в нас є своя історія, в нас є своє бачення, в нас є своє майбутнє. І ніхто не має права нам нав'язувати цього майбутнього. Теперішня влада Януковича почала чинити так звану соціальну українофобію. Мало того, що українців принижують як націю, українців знищують як господарів своєї землі. І житлово-комунальні послуги, і пенсійна реформа, і житлова реформа. А тепер, після Харківських угод, вони надумали ще забрати в нас, в українців, найсвятіше – це українську землю.